Що ви знаєте про Харків?
Ой, на жаль, що от в мене перша асоціація, те, що сьогодні він рашистами місто потрощене і місто гарне, місто велике, я ніколи там не була. Надіюся, після війни побуваю.
Столиця України була колись.
Там найкращі пальта роблять, шиють. Просто шикарні.
Харків офіційно заснований в 1654 році. Багато видатних людей зростало в Харкові, в тому числі і Сковорода, наприклад, жив в Харкові.
Так як я прожила там 12 років, вважаю це своїм містом, так, я дуже його люблю. Воно насправді дуже різне, тому що ми з моєю знайомою, яка є режисеркою театру, вже не Пушкіна, а в цілому була, ми розмовляли, що це таке, що це про місто, про що? Це, як зараз в пісні кажуть, місто аптеки, місто блокпостів. Ми насправді харків'яни дуже...
Мусорок і лавочок.
Так, люди дуже люблять це місто, тому що воно дуже чисте, тому що харків'яни, насправді, ти їх дуже відрізниш багато де, бо в них наче на обличчі написано, що вони з Харкова, і вони дуже пишаються бути харків'янами.